Всім привіт-привіт! Я Svetlana Dernovskaya, вітаю вас на своєму каналі. Я астролог, нумеролог, кармакоректор та енергопрактик. Рак, друга декада. Люди, які народилися з 2 липня по 11 липня. Покровителем цього періоду є Меркурій, який править балом у цей період. Він народжує людей, що народилися з нелегким характером і нетерпимістю. Сильна сторона цих людей – це фінанси, вдалі комерсанти, магнати та бізнесмени. Важливі роки – це 15, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60 та 75 років. Символом людей, що з'явилися у цей період, вважається латаття. Вони мають завжди чітку мету, гарну інтуїцію, що неодмінно допомагає їм в житті уникати всяких неприємностей і досягати успіхів. Головне завдання людей, які народилися в цей період, навчитися вірити в себе та в свої сили та здібності. Після цього життя піде зовсім інакше, перед ними відкриються нові обрії. Ну що, серед вас є такі раки? Ну що, пишіть коменти, якщо у вас такі є близькі та рідні, і будемо розбиратися. Далі буде. Па-па! Підписуйтесь на мій канал.